Я думаю, що він згорів.
п'ятнадцята тринадцять. Я вже був тут, бо мені зателефонував мій кум, колега Паша Гончаров. Сказав, що спитав, що там з театром. Кажу, не знаю, піду подивлюся, живу поруч. Вийшов, побачив, побачив, що дим валить зверху, з вікон з цих щілин, і багато пожежників стоять. Я забіг з колегами в цей, на сцену. Там вже було повно диму, вже дихати було неможливо абсолютно. Опускали пожежну завісу. Заглянув в глядацький зал і побачив, що горить третій поверх глядацького залу, ложа праворуч. Причому горіла по, по повній програмі, так би мовити.
Вдалося врятувати сценічну частину. Це завдяки тому, що ми зуміли опустити завісу протипожежну і таким чином відрізати вогонь із глядацької зали, щоб він не поширився на сценічну частину. На жаль, глядацька зала фактично втрачена, сталося обрушення другого, третього поверху. Ну, зараз розглядаються всі версії, поки що рано вести мову про якусь остаточну. Після того, як буде ліквідована пожежа, тоді вже буде на місці працювати дослідно-випробувальна лабораторія і спільно з співробітниками У М В С будуть встановлювати причину.
Зараз наше завдання – забезпечити, знайти кошти з резервного фонду, обласного резервного фонду і е, державного резервного фонду для того, щоб е, максимально швидко е, провести ремонтні роботи, для того, щоб, щоб запрацював е, драматичний театр.